Відзначити найкращі ресторани, готелі та житлові будинки, які підготуються до новорічно-різдвяних свят. Принаймні про можливість організації такого конкурсу нині думають в мерії. До прикладу, взяти до уваги заклади і будівлі, які будуть прикрашені гарною ілюмінацією, або ж якось по-іншому креативно підійдуть до свят. Щодо мешканців, то посадовці звертатимуть увагу як на приватні будинки, так і на багатоповерхівки. Потім оберуть п'ятьох найкращих господарів, аби вручити їм відзнаки.
То я думаю, що щось буде унікальне, особливо там, де є приміські села. Ну, подивитися, давайте, може, якийсь такий дійсно конкурс зробимо до цього. І відзначимо тих людей, які показують своїм прикладом, як треба зробити.
А все це для того, кажуть в мерії, аби Івано-Франківськ під час свят виглядав якомога красивіше і милував око туристам. Посадовці хочуть, аби вони затримувалися в місті довше і залишали тут свої гроші. Для цього також необхідно, аби в центрі було безперервне свято, в тому числі й багато виступів колядників. В департаменті культури запевняють, фестивалити Франківськ буде наповну. Відбуватимуться різні концерти, інсталяції, новорічні забави і обов'язково виступи вертепів.
Ми зробимо попередньо фестиваль по школам, відберемо кращі, мається на увазі, вертепи. І тому що зараз збирати якісь дрібненькі вертепи, а в нас у кожному різдвяному дійстві задіяні вертепи, обов'язково, тому що на Маланії будуть вертепи, бо це є Маланка. І на Різдво Франківську на фестивалі обов'язково будуть вертепи, в нас приймають завжди участь вертепи.
Загалом упродовж свят в Івано-Франківську заплановано провести близько 50 заходів. Вони відбуватимуться як у середмісті, так і в мікрорайонах. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.